Фотографуємося разом з сім'єю. З кожним разом збільшуємося.
Дуже цікава, нестандартна і подобається прийти раз в рік сфотографуватися всією сім'єю.
Так, і мати таке гарне фото на пам'ять.
Щороку фото на пам'ять. На синьо-жовтому фоні вже родинна традиція як для сім'ї Світлани та Олександра, так і для багатьох ужгородців. Пані Людмила каже, вже понад десять років спостерігає, як змінюється саме на світлинах фото патріота. Для неї ця акція волонтерів особлива.
Боляче, що в нашій країні така ситуація. Сподіваємося на перемогу і таким чином ми хоч якось хочемо підтримати наших військових.
Фото патріота в Ужгороді – акція традиційна із понад десятилітньою історією. Зазвичай її влаштовують на свята.
Акція «Фото патріота» взагалі народилася із початком російської війни. Це був дві тисячі чотирнадцятий рік, в серпні, і відтоді це вже, можна порахувати, дванадцятий рік ми фотографуємо е, патріотичні портрети для людей за довільні донати на Збройні Сили. Цю акцію вже дуже багато хто знає за, за ці роки, і вже багато людей приходять адресно, вже багато людей е, мають колекції, там е, дивляться, як ростуть діти. У нас якраз вчора приходила фотографуватися сім'я і згадувала, що там десять років тому ми ставили стульчики, щоб діти стояли, а тепер сини вже вище за маму.
Фотографи працюють безкоштовно, змінюючись щогодини. Бажаючих фотографуватися вистачає, плата за бажанням.
Мені ідея дуже подобається. Це чудова можливість допомогти захисникам, поспілкуватися з хорошими позитивними людьми, зробити гарні фото на згадку, зарядитися позитивними емоціями. Я недавно приїхав в Україну, повернувся, того для мене це як відігріти своє серце, свою душу.
Всі кошти – благодійні пожертви на підтримку Зе Ес У. Волонтери всім охочим демонструють, на які потреби армійців збирають пожертви.
В нього закладено багато різних електронних штучок, як то кажуть, і вони працюють. Це у нас модель, яку ми виготовили буквально перед цими святами чотири дні назад. Це двадцятидюймовий дрон, бачите, який він великий.
Світлини виходять різні – щирі, емоційні, іноді навіть сльозливі. Але всіх об'єднує одна мета – перемога України. Цього року волонтерам під час акції вдалося зібрати майже п'ятдесят тисяч гривень.